На фронті е, росіяни нічого не можуть зробити з українськими силами оборони. Так, Путіну доповідають про якісь просування, але не доповідають, якою ціною це відбувається. Терором е, місцевого населення війни не виграють, шановні. Я вам розповів, розповім історію з часів Другої світової війни, коли гітлерівці активно бомбардували Лондон і інші британські міста. От дивлячись на а, одне з таких бомбардувань, командувач королівськими військово-повітряними силами Британії несподівано сказав: «Все, Гітлер програв цю війну». Черчилль був здивований, перепитав, чому він так вважає, на що військовий відповів: «Війни з цивільним населенням не виграють». Це те, що зараз робить російський Гітлер, російський фюрер, і він е, веде справу не лише до власної самоліквідації, він веде справу до самоліквідації всієї новітньої Російської імперії.